Б М В тут ряд, ну окей, до побачення. Такий звук, як в тролейбусі. А вже сотка є?
Да!
Тю. <laughs> А я думав, що ще нема.
Так, усім привіт, це YourHub. Це покажи тачку за тест-драйв. Це Антон.
Севастьянов.
І це його тачка. Що за тачка?
Так. А, Ford Fusion.
Ford Fusion. Який рік?
чотирнадцять.
Скільки коштує?
Подарували. Ні, е, що жартую, вісім тисяч доларів я його купив. Буквально за місяць до війни.
А яка була перша тачка?
Лада двадцять один нуль шість. Її мені подарували.
Ким ви працюєте, що вам постійно дарують, дарують машини? Так, я, наверное, міняю свою цю роботу. Правило трьох Ф. Знаєш правило трьох Ф? Е, ніколи не купуй Ford, Fiat і все французьке. Е, быстренько глянемо в салон, дивимося, що в салоні. Водичка на автоматі. Ні, ну взагалі тачка симпотна. Я вважаю, що нормально, достойно. Що позаду? А не працює.
Так, так, я зробив тут.
Кожен якісь ремні.
Так, це, ну це, за це мені подарували машину, коротше, це.
<laughs> Другу или ладу? <laughs> Так, а що по багажнику? Покажеш на багажник? В багажнику теж куча апаратури.
Хоча апаратура, підарунки, коротше.
Світ, подарунки.
Так, це, тут щось, щось, щось таке моє.
Он недавно женился, хотів сказати, вийшов замуж. Е, Тому, будь ласка, всі, хто подивиться відос, Антона обов'язково привітайте, присилайте кошти, карточку ми закріпимо в коментарях. Мою.
Мою.
А, да? Ну, твою, ну ладно, договорились. Так, е, Антон, ми тобі пропонуємо проїхатися на новенькій Honda M N W. Спробуємо?
Давай.
Присаджуйтесь. Погнали? Погнали.
Треба трошки пару хвилин, щоб я зрозумів, де тут кнопки, тому що зараз будемо їздити швидко. Всі пристебнулися?
Да. А ти ще взагалі любиш ганять чи ні?
Люблю.
Да? А скільки, а скільки ти думаєш, запас ходу буде? Сколько тобі там, даже не дивитися?
Я не знаю, я, я, я зараз не, не дуже розумію, що тут.
Ага. Ну, я думаю, скільки вона проїде?
Дякую.
Ну так, на внешне, но все одно на зовнішнє.
Ну, я думаю, кілометрів двісті вона точно їде, а там плюс-мінус вже.
Плюс-мінус сколько, ну давай.
Ну, п'ятдесят, двісті п'ятдесят вона точно їде, я думаю.
По, по місту, правильно? Или ми беремо Взагалі, Юра, скільки вона їде?
Я не знаю, взагалі.
Ну, по місту, може, чотириста двадцять я проїжджав без кондиціонеру.
Якщо заїжджати чисто.
Ні, по, просто на одному заряді.
Просто.
Так, на одному заряді.
На одному заряді.
В смислі чотири.
чотириста двадцять. чотириста без кондиціонеру.
чотириста кілометрів це скільки? Це в місяць, що ли, на ній їздити?
Чому місяць? Ну, по-різному буває. Я їздив у Польщу, і в Німеччину, і в Австрію.
Капець. О, о. Такі звуки, як в тролейбусі. Так, за проїзд продали?
Сотка є?
А, вже сотка є?
Да!
Тю. <laughs> Тю, а я думав, що ще нема. Ну, ми так дуже швидко розганяємось. О, от це, от це воно. Я за це люблю електрички.
Даже типу БМВшник, там, там казалось, що це предел возможностей, що вот там, не, вот, типи на фортах, люди,
Ні хрена!
Ні, ребят.
бойтесь на дорогах, ви що?
Ребят, я їжджу дуже обережно зараз.
Трошки проїхав, давай, трошки вражень.
Ну, блін, ну це електричка, це, ну, за що мені подобаються електрички, тому що вони по динаміці як якийсь заряджений хетч, там, я не знаю. Блін, вона, ну, відчуваєш, ніби тачка дуже легка, і ти от нажав, от Б М В тут рядом, знаєш, поруч, і ти такий, ну, окей, до побачення, коротше. Знаєш, просто БМВісти, вони завжди думають, що ти з ними ганяєшся. Ну, я коли поспішаю кудись, вони дуже ображаються, коли ти їдеш швидше, ніж вони.
А ти ще навіть на акселератор не нажав, да?
Так, а я просто йду.
Хорошо, душа. Чи є машина душа? Кажуть, що в електричок немає душі.
А, тут я згоден, нема душі, тому що ти коли. Ну, чому мені так здається теж? Тому що ти коли їдеш е, на двигуні е, бензиновому, то він там ричить, ти його відчуваєш, він такий, знаєш, як, як звір якийсь. А електричка, вона як такий, як такий тролейбус. Електричці, ну, вона звичайна тачка, ну там як піджопник такий наш для міста, там для сім'ї, але ти нажимаєш на спорт і погнав хуліган. Ну, тобто я такий, що я іноді, іноді, іноді полюбляю кудись.
Полюбляєш.
Ну, я не те, що полюбляю, іноді поспішаю. <laughs> Ну, це я так, це я так думаю.
Окей, погнали, поговоримо ще на Понравилось?
Так. Якщо б давав ще на кілька днів поїздити, я взагалі.
Скільки, скільки коштує, як думаєш?
Не знаю, тисяч тридцять п'ять сорок.
Так, давай, давай попробуєш вгадати. Кажу менше.
Менше?
Менше.
Менше за тридцятку?
Менше за тридцять.
Тому що з Америки пригнали.
Нова, нова салону машина, скільки, от, і вона не тридцять стоїть.
Ну як, блін, я не знаю.
вісімнадцять двісті. От, от, от двадцять третього року вісімнадцять двісті з салона машина нова.
Ось
Два роки гарантії від того чувака.
і чотириста, і чотириста запас кілометрів.
чотириста запаса кілометрів хода. І е, е, съемник для того, щоб можна було заряджати на будь-який європейський заряд.
Я, видать, як дід старий. Знаєш, у мене в пам'яті ще ліфт, який нікуди не їде, чи тачка за п'ятдесят тисяч доларів, котра триста може проїхати.
І так, сколько? десять з десяти сколько дашь?
Ну, тоді, ну, десять тисяч, якщо, ну, ціна і якість, це дуже важливо.
Угу.
Це дуже круто. Мені здається, це прям кілер, кілер фіча цієї тачки.
Якщо буде зікер, який за, за дві з половиною розганяється до сотки, покатаєшся?
Так, давай. <laughs> Якщо щось, якщо щось буде швидке я, і небезпечне, я тільки за.
Супер. Все, підписуйтесь на Рух. Йоп твою мать. Підписуйтесь на YourHub, ми вас чекаємо на тест-драйв.